Санара. А ла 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 ой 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 ж ца творится, деточки? ой ой Сонара. ой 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 Фух, фух, шам, щем, Так, ще на чем мы запинились? На чому мы запинились? А на чому я уже не помню? А! Сгада. Может быть, один из одного. Ну и шо це така? Один доп. Сейчас нужно выбросить. Ну снова гала валомки. Ну я, в принципі, профі в цьому. Це головоломки пройти, то, сього, п'яте, десяте. Ну тут повинен був бути. Хто це? Шокер, чи що? Тут ніхто. Тут Мартін Лі. Але Лі немає. О, це стервятник, то походу, був цей його Хтось. Папін Та з пітом нормально все повинно бути. Спайдермен немає шансів. Тихесенько, я тут усе спочатку продивлюся, а потім далі піду. Правильно, правильно. Що це було? Ні, ну тут поки. Особливо нічого і немає. Все зачинено. Нічого, лінійно, йдемо вперед. Уперед. Похуй. Влітаємо. ти все. Як то кажуть, ізі. Окей.

Ні. так, один генератор. А де другий? А можна другий? Ну-ну ну. Все, де ізі, господи. Що one more? А, бачу. Ні, не бачу. Все бачу. Все. Ну ну куди ти повзеш, дурік? Все, полетіло, добро. Чому я одразу не нак не когось? Чому? Чому я в повітрі хотів? Іди. Ми, ми будемо в повітрі битися. Народ! В повітрі в мене. є! Блєд. В мене урон саме бутиця, розумієте? Я, по суті, майже усіх виношу в повітрі з однієї комбухи, розумієте? Чому? Чому я встав? Ти йди сюди. Я, до речі, натиснув хил, якщо комусь цікаво. Де? Іди сюди. Ну найс, ну мене задовбали у ці стрибунці. Ну це не чесно вже було. Сюди йди. Як він в повітрі мене блокнув. Ти що? Найрозумніше, я не розумію. Добування тобі хто буде робити в повітрі? От і все. Лох! Ти лох! Це як вони робить. Ні, ну вони якісь ізічні, реально. Ну, алло. Необходимо знайти не рішення. Так, все нормально. Я правильно пустю. Повз... Що я подумав, що мені треба вниз когось? Та не знімали вони маску, твою, господи. Кому ти потрібен? Ганки пофік. Нема зв'язку. Оп! Ні, ізі, я саме стал спаух. А я можу двох одразу. Тихесенько. А, він він говорив, я його забрав йому пофік. А їм пофіг. Аі. Чого наплаче, ніби мала дівчинка? Чікс. Вони навіть не помічають, вони навіть не помічають. Писай, досить за комп'ютером сидіти? Не впевнен. Ну же задуречі. Ммм, попізді. Так, Ревен, все, я поняв. Мама, мама, я поняв! Ну ладно, треба дослухати. Ну я поняв, що ти хворий на любов до полювання. Коротше, він хоче, щоб хтось достойно його вбив. Пон. Десь тут. Is another way? another way? М-м. Go to sleep. Go to sleep. Це безпечно? Це небезпечно. Да як ви помітили мене? Дурики, ну да, ще і медвідь. Шо та е изі, ну я повітряний боєць. Я саме от, от повітря. Все, от в повітрі я нормально себе чухаю, розумієте? А скільки очків дають? Ну. Два. Так навички. Ні-ні-ні, тихенько. Це тут я поки не качаю. Чудово. І Ще й тут можу вкачати на одиничку. Чудово, скоро так я повністю їх вкачаю. Ну. Ага. І це досі не вихід, А чого там світло так було? Чорт, мене геймпад знову наскрінить! Скейти! Скейти! Скітти! Скітти! А, вони мене не б'ють, нормально! Нормально, не б'ють і слава Богу, нам і нафіг не треба з ними битися. Хоча я б зараз якусь супершнягу б зав'язав і все. Найс на арену якусь іти. Чо в мене не працює скрін? На джойстику скрін працював раніше. А, реально. Оба Мартін Лі. Треба скрінити багато, розумієте. Where is the energy of youth? Huh? Nah. Fight. No, nareshte. to the death. Fight to the death. Haraščo. Die here together. So how many people did you kill before I got here? I didn't have a choice. You always have a choice. No always have a choice. Ah, video. Фіга, звой. А ну в повітрі Не, ну що ты... Эээ! Добувачка. Ну чесно, до речі. Так, на першу фазу з Ну що це Ізі? Ні, ну в нього повинно бути більше ХП. Човек пердюк. Каже людина паук ніколи не вбиває, зі мною ще не Ага! ВБИТИ ЙОГО! Йо, йо, бали. Йо. Ну що це. А якщо... Ага. І що робити? Оу! Оу! Дайований ваний рот! І як мені його здолати, якщо він оцю цю куполя свого поставив? Веном? Май Веном? Ну как? Охуенно. Да пиздец! Ну вот шо это за поза в него? Ёбаный Я не разумею, что я роблю не так? -on, martin lee ah easy you my you whatever i did to you in the past has never been personal i'm sure to you it wasn't what do you want an apology i want you to feel even half the pain you caused me yeah. easy Іди сюди в повітря до мене. Ні, я ухилився! Я, до речі, натиснув. Тримай в курсі, я натиснув. Я ухилился. Ухиляйтесь. <tell> а, спарировал! Все, смерть! <tell> нифига себе, нифига себе. Фіга він тепер закручує. Це третя фаза. Не, ми будемо в повітрі битися. Ізі. Все в повітрі зараз під кінець камбухи. Е! Ні! Ні-ні-ні-ні, містер Негатив, не сьогодні. Я ПРИГАЮ! Тварь!

Блядь, я запарировав до речі, шошо. Ахуєно. Господи, як же я його і був, просто в Та все, Ізі, я вивчив його, ідеально. Добивання Ізі. Який же він легкий, дай трішки відійти, дай відійти трішки. rise terceira fase. Trepou vitre para não nos ter o dano. Я отрывал в парире, я отвечаю. Но цены честно было, до речи. Добывание. Бля, с снова. Что, сейчас будет крупнейший? Не, просто поражить. Ну как завжди. You don't know anything about me. Блять, блять, блять. Welcome back Venom Powers. Us... Сюда, нахуй. Ложись, малыш ли, мистер? Что вы делаете? Что ты робиш? На Наш ты робишь? Я кой? Где вы? No то я. Я Петро Мостовчук. I'm not really here right now. None of this is real. It's unreal. The fear. Що може бути реальніше за страх? Listen to me. Soul, see you boy. Terrified of being alone. Є така в нього. Keep talking. You're not getting away from me. Він навіть досі не на атаку. Ааа. Тривочний має Це правда. Увесь час в світі. Та що в нього за здібності такі? І що ти там знайшов, ти, гліст? Звісно. Ні, стать! Туди тобі, Мартін Лі! Він досі в тебе в голові тримає в курсі. Точніше, ти в ньому.

Я не сопротивляюсь, что вы думаете. Вы пойти в драйву. Вы пойти Хали в дранье. Я не знаю, я не могу. А я не знаю. Ты отримаешь, ты с людиною пауком співпрацюєш. працює, знаєш, знаешь, что будь-куди візьмуть, потім працювати. Е-ма, е в рот. Куда у меня вообще-то... У меня комбо 50, почти. Чего? Ну что, сейчас батя черга, или мама? Мама, или папа? Мама. Та way, ура! Чому він не підлетів вверх? No. Ну Путин the day he died, Mom. your father told me just that morning that everything he does. Yeah, no. Даже вен морально его no, хуярить. No, no. Miles, please. I love you. It's enough, Lee. Miles. I said that's enough. That's enough, Lee. Right. Тепер батя? Та чому, а батя? Батюк! Сынку! Зараз он выйдет и скажет, сынку! С дробашем. В классичному, так сказать, облику. Классика, йоба. Опа. А я казав. Азазав. И куда ты полез? you became a whole hero but i couldn't save you or finn if spider-man can't protect everyone who will me no you more than just spider-man you can try and hide -hmm. behind that mask but i know who you are who you are what you stand for what happened to the boys Guard. Та. Мені знена. Ся тільки подумав на секунду, що він все-таки робить щось добре. А, до речі, Маша отримує якийсь гіперздібність від людини-павука. No. Ні. Not... No. No. Nee. I won't. Give up. Give up. Give up. Та куди? Та ні, він не може. Зараз супер, якась супер-гіпер, здібність. Давай. О, здібність. Я ж казав. Я тепер, хто дід живав в Сити Галла. Він пішов, бо ви відповідаєте ті проблеми.